Мої вітання. Т чотири на обслуговуванні. Готується автомобіль робити добрі справи. Зараз хочу показати, як я роблю ревізію передньої балки. Перш ніж підіймати машину, треба позривати верхні болти з торсіона. Так само послабляється з лівого боку. Знімається нижній болт амортизатора. Піднімаю і опускаю на підставки. Рульовий наконечник, супорт зі скобою. Відкручується гайка верхньої шарової. Відкручується регулювальний болт, але не повністю. І потім монтажкою робиться ось так. Зриваються болти з внутрішнього шруза. Або так, або так. Та ж сама процедура робиться з іншої сторони. Послабляється торсіон. Другий торсіон.
Зриваються болти, які кріплять нижню шарову. І тепер можна повністю відкрутити гайку з верхньої шарової. Амортизатор. Витягується піввісь. І тепер повністю відкручується торсіон. Зливається масло з гідрача. Декілька разів до упора кермо, щоб повністю злити масло з рейки. Тепер відкручується і знімається карданчик, а також дві трубки масляні. Подушка. Підрамника підважив трохи. І тепер залишається тільки відкрутити болти і опускати його донизу. Болти відкрутив, тепер опускаю. Все, підрамник опущений, зараз виводиться з-під машини і повністю розбирається. Розірвав підрамника. Далі перебиватимуться шарові, сайлентблоки, грязюка прибереться. Задні сайлентблоки нижніх рычагів. Ось так підрізається сайлентблок. І в мене є проточена труба з діаметром тридцять дев'ять міліметрів. Випресовується.
Перед тим, як пресувати сайлентблоки, чистяться всі посадочні місця на рычагах, під сайлентблоки, під шарову. Чиститься різьба на верхній болт торсіона. Чищу я такою шліфмашинкою. Швидко і якісно. В заміні верхніх сайлентблоків складного нема нічого. Головне гарно помазати сайлентблок. Для цього я використовую спеціальну силіконову смазку. Мильні розчини я б не рекомендував використовувати. І як би смішно не звучало, краще помазати салом, ніж милом. Нижні сайлентблоки у нас йдуть в металевій обоймі, тому бажано рычаги, посадочні місця змазати або шрусовою смазкою, або графіткою, щоб уникнути в подальшому корозії. Спочатку я пресую задній сайлентблок і потім запресовується передній, так як упор ставиться на сайлентблок і давиться пресом згори. Коли сайлентблоки запресовані, перевіряється відстань між ними, яка має бути триста сімдесят один міліметр плюс-мінус один. При запресовці задніх сайлентблоків також важливо їх правильно зорієнтувати. Ось рычаги, як вони стоять на машині, лівий, правий. І ось таким чином відносно вертикалі нахилено на одинадцять градусів. Симетрично. Цей нахилений туди, цей туди. Посадочне місце під шарово також змазую, щоб уникнути корозії в подальшому. Задавлюю шарові на пресі, знизу підставляється труба, а згори ось така обойма і зверху давлю пресом. Далі вкладається стопор і потім ще поверх стопора так само промазую, тому що дуже часто корозія сильно б'є по цьому стопору і тоді дуже важко його звідти витягнути. Зайве прибираю.
Там смазка залишається. І так само робиться другий рычаг. Коли сайлентблоки запресовані правильно, рычаг легко заходить в балку. Болти також змазуються. Перед тим, як накидати підрамник, вичищаються фланці від старої змазки. Балку підняв, далі закручуються передні болти, але не до кінця. Задні поки не закручуються. Тепер трошки опускається балка вниз. Ось трошки вона опустилася. І тепер є вільний доступ, щоб можна було наживити верхні болти торсіона. Ось так легко доступ є. Вони, болтики верхні наживляються. Особливо це стосується з лівого боку, там де доступу трохи менше. Все, болтики наживлені. Знову піднімаємо балку догори. І тепер вже можна остаточно затягувати всі шість болтів балки. Далі трубки на рульову рейку і карданчик. Тепер, поки є доступ, затягуються нижні болти торсіонів. Поки нічого нема, можна залити масло в гідрача і прокачати рейку без навантаження.
Посадочне місце під шарову вичищається, так само під верхню вичищається. Бажано мазюкнуть. Тепер треба покласти поверх рычага брусочок і підняти трошки, щоб піджати верхню шарову і можна було зажати гайку. Далі начепляється супорт зі скобою. Далі накидається рульовий наконечник, зажимається болт, затягується піввісь, фіксується отак, накидається амортизатор, зверху зажимається, а знизу вже потім, як машина буде опущена. І тепер, як передок зібраний, можна натягнути торсіон.
Опускаю. Накидається болт на тяжку стабілізатора і затягується амортизатор. Невеличке роз'яснення щодо сайлентблоків, рычагів. Задній сайлентблок переднього рычага запресовується саме так, зі зміщенням від осі на одинадцять градусів, по причині того, що рычаг на автомобілі наклонений. І тому в такому положенні сайлентблок стоїть рівно. І фінальний акорд. Закінчується все тим, що і починалося. Затягується верхній болт торсіонів.